Чудовий вірш від Юлії Паєвської про помсту, про владу, про жінку. Читаю. Палаюче місто, зарево вдалині, княгиня п'є помсти чорне вино на коні. Солодке вино, вино справедливості, вино забуття. Знайте, деревляни, ціну Ігорового життя. Далі буде багато чого, слова й хрести, безмежні землі, шкури чорних куниць, криваві персти. Зведеться держава, слава дістане небес. Що би ти ще зробила, щоб твій князь воскрес? Обернись же, жінко, соколицею, змією, вовчицею, освіти ці ліси і доли сяючою денницею, збери данину хутром, золотом, кров'ю, душами, захисти свого сина єдиного за мурами непорушними. Захисти свій народ, вороги точно не варті твоєї милості. Стій на варті, вберись у золото, в шати й лати, роби, що хочеш, вони уже давно прирекли тебе до страти. Тамуй любов і скорботу свою, подай нужденним хліби і хрест. Та що би ти не зробила, твій князь не воскрес. Юлія Паєвська, збірка "Наживо".